Хто з'їв мою зарплату? Куди зникли мої гроші? Вітаю! Сьогодні поговоримо про річ, яка на перший погляд звучить нудно. І це фінансовий щоденник. Але не поспішайте тікати, бо виявляється, це одна з найпотужніших речей, яка може реально змінити ваш бюджет, ваші нерви і навіть ваші фінансові цілі. Справді, і без жодних записуйте кожну цукерку. Поїхали! Дивіться, коли людина не веде фінансовий щоденник, вона живе на відчуттях. А відчуття такі. Кудись знову зникли гроші. Здається, я нічого зайвого не купував. Хто з'їв мою зарплату? Але як тільки ви починаєте хоч трохи фіксувати витрати, навіть на рівні категорій, ви ловите себе на думці.
А що, так можна було?
І ви вперше бачите правду про свої фінанси. Без страху, без сорому, просто картинка, з якою реально можна працювати. Люди думають, що фінансовий щоденник – це сидіти вечорами з зошитом і звіряти чеки. Але, друзі, двадцять п'ятий рік, ми не в печері живемо. Щоденник можна вести в мобільних застосунках на кшталт Монобанк, Волот чи купи інших, у нотатках в телефоні, навіть у телеграм-боті. Все, більше нічого не треба. І найважливіше, це займає хвилину на день, але окупається знаннями, куди ж поділися гроші і скільки ж реально можу відкладати. Нудно? Та ні, це як фітнес-трекер тільки для вашого гаманця. Не треба записувати кожен яблучний штрудель. Ми не у школі. Записуйте категорії, а не дрібниці. Приклад категорій, які працюють, ви можете побачити на екрані. Як це виглядає на практиці? Зміст одного дня. Продукти триста п'ятдесят гривень, транспорт вісімдесят гривень, кава сто двадцять гривень, будинок три тисячі гривень раз на місяць. І все. Фінансовий щоденник – це не про точність до копійки, це про прозорість. Переходимо до найцікавішого. Що ви реально отримуєте? Ви перестаєте здогадуватись і починаєте реально розуміти, куди йдуть гроші. Після першого місяця ведення щоденника вісімдесят відсотків людей скорочують імпульсивні витрати. Не тому, що треба економити, а тому, що видно, де дурниці. Коли ви бачите доходи і витрати, ви можете планувати подушку безпеки, розуміти, скільки реально можете відкладати, ставити цілі, новий телефон, поїздка чи навіть квартира. І найцінніше, коли ви знаєте, що контроль у ваших руках, тривога за гроші падає в рази. Багато хто зливається ще до старту, але є простий алгоритм. Крок перший. Оберіть спосіб ведення. Застосунок, нотатки, усе працює. Крок другий. Ведіть тільки категорії. Я це пояснювала вище, але наголошу, не треба записувати кожну цукерку.
Крок третій. Ведіть щодня, але не більше однієї хвилини. Можна навіть голосовим повідомленням. Сьогодні продукти чотириста, транспорт п'ятдесят. Крок четвертий. Раз на тиждень переглядайте ваш щоденник. Подивіться, що зросло, що зменшилось, що виглядає дивно. Крок п'ятий. Раз на місяць робіть короткий аналіз ваших витрат. Витрачаю багато на доставку їжі. Буду готувати двічі на тиждень. Підписка з'їдає чотириста гривень. Вимкну три зайві. Це все. Фінансовий щоденник працює тільки якщо він простий. А зараз бонус, як зробити щоденник не нудним, а навіть класним. Ведіть разом із партнером чи другом. Невелике змагання, хто менше витратив на дурниці, працює прекрасно. Додавайте емоції, що сподобалось у витратах, а що ні. Вводьте особливу категорію – радість, витрати, які реально принесли задоволення. Або навпаки, марнота – те, що можна придбати наступного місяця. Влаштовуйте фінансові підсумки місяця як міні-свято. Фінансовий щоденник – це не про цифри, це про свободу, контроль і доросле ставлення до грошей. Це як щоденник тренувань. Перший крок здається нудним, але саме він дає результат. Спробуйте один місяць, і ви самі побачите різницю. А ви ведете фінансовий щоденник? Діліться вашими історіями у коментарях, бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі на нашому каналі.